Сьогодні у випуску. З російського полону визволили військового Азову з Кіровоградщини. Загалом напередодні звільнили 215 українських військових.
Це стало несподіванкою. Ну, всі ми чекали цього, просто коли це буде, ми не знали. Сразу сльози радості. <laughs> Щасливі. І не тільки я, всі були раді і щасливі.
У Кропивницькому попрощалися з трьома бійцями. Вони стали на захист України в різних містах заради спільної перемоги.
Це страшна ціна свободи, це страшна ціна нашого майбутнього. Але ціна поразки ще гірша, бо ми бачимо приклад багатьох-багатьох звільнених міст України, які звірства, які катування.
Майже сотню тестів для визначення вірусу мавпячої віспи отримала Кіровоградщина.
21 вересня Україна повернула з російського полону захисників Маріуполя, зокрема військових Азову. Обмін відбувся у Чернігівській області. З полону звільнили 215 українських військових, 108 – це бійці Азову. На цьому відео Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими ви бачите, як звільнені повертались додому. В обмін на 200 українських захисників Україна передала Російській Федерації голову політради забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» та кума президента Росії Путіна Віктора Медведчука. Його підозрюють у скоєнні таких злочинів: посягання на територіальну цілісність України, розкрадання природних ресурсів, передача таємної інформації російським спецслужбам, державна зрада та сприяння діяльності терористичної організації.
Віддати Медведчука за справжніх воїнів не шкода. А він пройшов всі слідчі дії, які передбачені законодавством. Україна отримала від нього все, що необхідно для встановлення правди в рамках кримінальних проваджень.
Серед звільнених з полону житель міста Долинська Кіровоградської області Олександр Музинський. У полоні він був 126 днів з 17 травня. Суспільному розповів, як дізнався про обмін.
Це стало несподіванкою. Ну, всі ми чекали цього, просто коли це буде, ми не знали. Сразу сльози радості. <laughs> Щасливі. І не тільки я, всі були раді і щасливі.
Захищати Україну Олександр Музинський пішов у 2014-му.
Коли почалася війна, він пішов у воєнкомат для того, щоб піти в армію. Це в 2014 році. Але його не взяли. Пояснили, що вони не можуть взяти в зв'язку з тим, що у нього поганий зір. Сам знайшов Азов, поїхав у Київ, пройшов співбесіду, і вже з кінця літа або на початку осені 2014 року він опинився в батальйоні Азов, він був артилеристом.
Як дізнався про повернення батька, Суспільному розповів його син.
Подзвонила жінка його і сказала, що батько їде додому. Радості багато було.
Ми не знали, але ми ждали до останнього. І надіялися, що все буде хорошо.
Антоніна Крейтор. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У Кропивницькому попрощалися з трьома бійцями. Вони стали на захист України в різних містах, але задля спільної перемоги.
Це страшна ціна свободи, це страшна ціна нашого майбутнього. Але ціна поразки ще гірша, бо ми бачимо приклад багатьох-багатьох звільнених міст України, які звірства, які катування, які страшні речі виробляли там окупанти.
Олег Гречаний народився і жив у місті Олешки Херсонської області. Попрощатися з ним прийшов друг Андрій Павлов. Каже, були знайомі 20 років.
Он спортсмен, всегда ходили на греблю з ним. Він полюбляв дуже, дуже рибалку. Ну, він дальнобойщик-одиночка, як кажуть у нас. Он всегда помогал, если там какие-то проблемы там с техникой или там какие-то логистические такие проблемы.
Захищати батьківщину Олег Гречаний пішов 25 лютого добровольцем.
Мы даже не знали, что он пошел. Сейчас я случайно просто увидел его автомобиль и начал ему звонить. И он мне говорит: Андрей, так и так, я уже с оружием в руках возле нашего любимого Херсона.
Загинув 55-річний боєць артилерійського взводу 15 вересня біля села Тернівка на Херсонщині. Руслан Маляренко народився в Кропивницькому, закінчив технічний університет. Мобілізували його в березні.
Последнее время он жил в Запорожье. Собственно говоря, там тоже <clears throat> работал. Ну, оттуда и призвался.
Загинув 43-річний молодший сержант 13 вересня поблизу села Білогірка Херсонської області.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
47-річний командир відділення артилерійської групи старший сержант Сергій Дерев'янко загинув 14 вересня поблизу міста Селидове на Донеччині. Поховали бійців на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Пам'ять загиблих партизанів Другої світової війни у Кропивницькому вшанували на меморіальному комплексі «Фортечні вали». Представники міської і обласної влад, військовослужбовці поклали квіти до могил підпільників, які діяли в роки війни у тодішньому Кіровограді.
В місті Кропивницькому залишилося два партизани. Вони ще в роки світової війни були дітками, але разом зі своїми батьками брали участь в партизанському руху. Це Довженко Валентина Семенівна і Анастасів Іван Федорович.
На меморіальному комплексі учасників партизанського руху не було. Їх вітали вдома.
Ми дякуємо за той подвиг, який Ви зробили, ваші батьки зробили. І, ну, перш за все, вам це міцного здоров'я і ще довгих, активних років життя. Хай у вас все буде гаразд. Ну, а нашій країні перемога.
Кропивничанка Валентина Долженко – донька командира партизанського загону Семена Долженка. У 1941 році, коли почав діяти загін, їй було 4 роки. В загоні була мама та двоє старших братів.
Связь німцям різали. Німці поняли, що проводку зрізають, положили в землі кабель. Ну і в землі їм портили той кабель.
Загін діяв з 1941 по 1943 роки на території чотирьох районів Кіровоградщини.
Нарада у лісі. Коли воїнська часть підступила вже до Федваря со Знаменки, освобождала, а тут произошло соединение 252-й стрелковой дивизии з партизанським загоном. Батько передав боєздатних людей, усе вооруження, обоз.
Після війни, каже Валентина Долженко, батько писав спогади про свій загін, в якому було майже 250 людей.
Він хотів видати книжку про це все. Тут іде його автобіографія, як создавався партизанський отряд. І далі про операції, які партизани, про бої, про все з його лічною підписю.
Скільки партизанських загонів було на Кіровоградщині, точно невідомо, каже історик Борис Шевченко.
Якщо ми будемо і послуговуватися радянською історіографією, то це там будуть ледве не сотні якихось загонів в масштабах України. І, якщо я не помиляюся, в нашому краї там півтора десятка їх. Історія радянського руху опору, вона є однією з найбільш сфальсифікованих тем історії Другої світової війни радянською історичною наукою, тому що вони прагнули показати, що от весь народ, який потрапив під окупацію, був керуємий комуністичною партією, отак в пориві почав чинити опір німецькій владі. Насправді це було не так. Звичайно, рух опору був, і ми не повинні забувати подвиг тих людей, які дійсно боролися, ризикували своїм життям проти німців.
Валентина Долженко мріє надрукувати книгу спогадів батька про життя партизанського загону. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
135 випадків коронавірусу зафіксували за добу на Кіровоградщині. Серед них 13 дітей і 122 дорослих. Це дані від головної санітарної лікарки області Надії Оперчук.
Якщо порівняти захворюваність минулого тижня із попереднім тижнем, випадки захворюваності позитивних зросли На 77%. Майже в половину зросла і кількість госпіталізацій. На останньому тижні завантаженість ліжок у опорних базах, це ті бази, які надають допомогу саме хворим з коронавірусною хворобою, становить 10,1%, хоча попередній тиждень був 6%.
Тим, хто не щепився від ковіду, головна санітарна лікарка області радить це зробити.
В області циркулює новий підштам омікрону ВА5. Це штам, який набагато швидше поширюється. Інкубаційний період у нього від 1 до 3 днів.
5885 доз вакцини виробництва Pfizer отримала Кіровоградщина напередодні. В області для щеплення від коронавірусу є три види вакцин.
Коронавак, МРНК-вакцина Pfizer і векторна вакцина Янсон від Джонсона Джонсона.
19 вересня Міністерство охорони здоров'я дозволило другу бустерну дозу всім охочим та оновило схеми вакцинації від ковіду. Без змін терміни першого і другого щеплення. Друге роблять з перервою від 14 до 28 днів в залежності від вакцини.
Третя вакцинація, тобто перша бустерна доза, тепер проводиться через 5 місяців. Попередньо вона була занонсована термін від 6 до 9 місяців. Сьогодні третє щеплення можна робити через 5 місяців після другого щеплення. І другу бустерну дозу також можна робити через 4 місяці після першої бустерної дози. Тепер другу бустерну дозу можна проводити і коронаваком.
Нині в області хворіють на коронавірус 887 людей.
Карантин в Україні по коронавірусній хворобі COVID-19 продовжений по 31 грудня. Треба обов'язково одягати маски в людних місцях, захищати себе. І ми вже бачимо, що деякі наші свідомі громадяни знаходяться в місцях масового скупчення саме у масках. Використовуємо дезінфектанти і дотримуємося соціальної дистанції.
Каже, збільшення випадків ковіду в області очікують у середині жовтня. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Це лабораторія регіонального центру контролю і профілактики хвороб у Кропивницькому. Тут працівники проводять дослідження на виявлення вірусів. Такий вигляд мають тести на визначення вірусу мавпячої віспи. Їх Кіровоградщина має 196.
ПЛР-системи, які мають відповідні сертифікати якості. Персонал лабораторії особливо небезпечних інфекцій підготовлений до проведення відповідних таких досліджень. Ми провели навчання і також для медичних працівників первинної медико-санітарної ланки щодо правил відбору матеріалу для дослідження на віспу мавп, для правильного його транспортування, для доставки зразків з метою уникнення ризиків передачі цієї інфекції.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі зареєстрували більше 60 тисяч випадків захворювань мавпячою віспою у 102 країнах світу. 23 людей через хворобу померли. 23 липня Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила спалах захворювання віспи мавп надзвичайною ситуацією світового масштабу.
В Україні вже підтвердили реєстрацію другого випадку Захворювання людини на віспу мавп. Це було 19 вересня, попередній випадок був зареєстрований 15 вересня. Вони не виїжджали за межі України і не мали контакту з хворими тваринами.
У цій лабораторії результат дослідження на виявлення вірусу мавпячої віспи буде відомий за 4-6 годин.
В основному хворіють гризуни і примати, тобто мавпи. Розповсюджено було воно у тропічних лісах, але у цьому році зареєстровано і в європейському регіоні. Передається воно при контакті, я вже сказала, від тварин до людини, якщо люди проводять догляд за цими тваринами або контактують з хворими тваринами, а також передається від людини до людини при контакті із хворим пацієнтом, саме з ділянками ураженими шкіри, при обробці такої шкіри медичний персонал може заразитися, тому обов'язково лікування таких хворих у спеціальних госпіталях.
Цю палату у Кропивницькій лікарні облаштували для пацієнтів на випадок захворювання на мавпячу віспу. Окрім двох ліжок, тут є відокремлені душова кімната і туалет, бойлер з гарячою водою і окремий вихід.
Інкубаційний період, тобто період від того, коли вірус проникає в організм людини і появляються перші симптоми, максимальний він іде до 21 дня, в принципі, від 5 до 21 дня. І спочатку це буде період інвазії, коли супроводжується температура, озноб, сильні головні болі, сильні м'язові болі, а потім лише на третій-п'ятий день можливо і починається висипання. Висипання проходить також декілька етапів. Зазвичай висипання з'являється спочатку на обличчі, на шиї, спускається по туловищу, по всьому туловищу, в кінцівок. Підтверджено те, що у 75% пацієнтів висип такий буде навіть на ладонях і на ступнях.
Говорить, в області не фіксували жодного випадку підозри на захворювання мавпячою віспою. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.